Дивіться, я ж нарвала трошки вишеньок. Полуничка, така гарна, солодка. Вишеньок трошки з'їла замазаними. Зараз піду мить і буду їх їсти. Вони дуже зараз соковиті. Гляньте, бачите, відривається і там, де корінчик, аж сік вибігає. Солодесеньке таке. Ай, які добрі. Я їх наморозила, я обривала їх, обривала, обривала, мила, е, просушувала на друшляку, щоб повністю сухі були. Ну, вечором, наприклад, як мила, вранці брала в зіп-пакети і ложила в морозилку. Багато наложила, тому що в цьому році якийсь супер урожай. А ті вишні у мене, що в мене є три вишня черешня, вони в мене всі померзли. Не було ні одної вишеньки там. А ці, слухайте, до цих пір ще є, бачите? Всім гарненького дня, іду я мить і буду смакувати отаку смакоту. Якби могла б, вас пригостила б. Дякую вам за підписки, за лайки, за коментарі. Щось пишіть, коментуйте, підписуйтесь. А я пішла в хату. Я телефон, дивіться, я відео роблю, я ніколи не монтую. Я роблю відео, от на дворі от така росте, значить, я трошки збільшила, щоб ближче було. Значить, я вам покажу, гляньте, всі вже мультифлори на дворі, треба їх якось, я вже думаю, як їх по, ну, красиво тут облаштувати. Оце я зняла, нажала на кнопку, загрузила і вам показую. Я не монтую відео, нічого не підробляю, не гарніше не роблю, не гірше не роблю. Те, що я тружуся, те, що я вирощую он квіточки, доглядаю за ними. От, наприклад, рву вишеньки чи ще щось. Оце я вам вживу його все і показую. Отаке. Може, комусь не подобається, тож не всім може подобатися одне й те са-, таке саме, знаєте. Добренько, піду я в хату, помию і буду їх їсти, бо дуже вони апетитні. Всього вам найкращого.